Російською мовою, або, знов-таки, це форма такої історичної агресії на вже російський, так би мовити, інформаційний простір. І, ну, в принципі, вони дають непогані результати. Знов-таки, це громадська ініціатива кількох десятків, ну, кілька десятків академічних співпрацівників, які намагаються знов-таки говорити популярно про історію. Часом виходить ліпше, часом виходить гірше. Я б волів би трошки іншу стилістику мовну і більше публіцистичності, але це все одно працює. Там дуже непогана відвіданість і дуже, я думаю, що це непогано працює. Так що дійсно треба говорити з світом мовою світу. Знов-таки, якщо ми порівнюємо там український досвід і, наприклад, польський або французький, то знов-таки в цих країнах існують спеціальні агенції, в Польщі це називається Інститут книжки, які, власне, займаються в тому числі продюсуванням польських текстів з одного боку, з іншого боку, світових текстів для польського суспільства важливих, і мають певні бюджети для перекладів важливих книжок, як польською, так і польських книжок іноземними мовами. Тобто це дійсно важливий елемент. Ми такої інституції наразі не маємо, але все більше і більше говорять вже, в тому числі і в парламенті, про створення такої інституції.
Я хочу два слова сказати про історичну пам'ять. Я думаю, що проблема в тому, що вона у кожного своя. І, в принципі, думаю, ну, мені так здається, може я помиляюсь, що домовитись щодо спільної історичної пам'яті дуже важко з огляду на різні історичні долі наших родин. У нас була серія публікацій на «Історичній правді», було півсотні під загальною назвою «Як моя родина пережила війну». І ми просили, напишіть от історію.
Не написана історія.
Так, ну це не написана історія, але як ваша родина пережила. Нам кажуть, а можна, в мене там бабуся була остарбайтером? Кажу, звичайно. А у нас Червоні армії, будь ласка, ну, дивізійники, упівці, ну тобто різні. Ви не уявляєте, яка була критика в коментарях, що нібито ті люди, які описували абсолютно людяні, абсолютно невигадані, скажімо так, я думаю, воно так виглядало історії, люди лаялися між собою, бо вони не вірили, що в іншої бабусі могла бути історична пам'ять інша.
Це відчувається, що це правда.
Наприклад, одна жінка пише, що моя бабуся вперше наїлась, будучи там у якогось німецького бауера, а їй кричали, що вона німецька підстилка. Ну, тобто це жахливі речі. Не тому, що це боти, там, тролі, це ніхто не оплачував. Це люди не здатні відкрити серце, домовитись про те, що ми різні, і в цьому сенсі є, ну, унікальність, напевно, нашої долі.
Я коментар, я згідний з цим, але те, що пробує сказати пан Вахтанг, інакше мовою перекладається. То саме, що скажу, історія, історична пам'ять – різні речі. Бо поки це є живі історії, історична пам'ять неможлива. Тому що треба забути живу історію, і тільки тоді вона починає функціонувати як історична пам'ять. Тому, за означенням, найтяжче зараз будувати пам'ять щодо війни. Вона ще жива.
Скажімо, ми зараз між собою не сперечаємося про 17-18 рік, правда, ми його прийняли. Наші виникає великі потреби. Але якщо ти хочеш,
Але в тому числі завдяки тому, що ми дуже погано цей період знаємо.
чим гірше знаємо, тим більше єдності. Власне, це і полягає в цьому цій іронія, парадокс історичної пам'яті.
І тому в тому дослідженні, яке ми вже згадували, що нас об'єднує і що нас роз'єднує, найбільш популярними людьми були Святий Володимир і Ярослав Мудрий.
Переконаний вас, що якби ви мали таку дискусію в 1600, ну, скажімо так, 66 році, Хмельницький вас би там не фігурував як фігура, яка об'єднуюча. Зараз Хмельницький спокійно об'єднує всіх.
У мене є теза, ну не теза, а історія абсолютно реальна на підтвердження. Коли ми робили там цей великий історичний проект, я їздив по різних містах і, звичайно, ми бачили, як люди голосують. Ну, Богдан Хмельницький всюди є в першій там десятці, в п'ятірці, ну майже всюди. Ну, я завжди, ну, там, не тільки щодо нього, а щодо різних людей питаю, а чому Хмельницький, чому Шевченко, чому Бандера, чому там Мазепа? Ну, і люди повідомляють. І от класична відповідь, чому Хмельницький? Ну як же, він наш герой, він з поляками воював, державу створював. Це майже всюди, в Черкасах, Львові, Києві. Севастополь. Бачу, бабуля там щось пише, там пише, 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 бачу Хмельницький. Я кажу, а чому Хмельницький? Ну как же, он же нас к России присоединил. Тобто її історія севастопольська, кого їх, Крим, ну, кого русських, українців. Тобто, розумієте, зовсім інший погляд. Тобто ті два Хмельницьких повбивали би один одного. Але тим не менше, у людей є така пам'ять, вони шанують цю людину, історичну фігуру.
Але це є одна з ознак до вимог до таких фігур. Вони мають бути амбівалентні. Кожен з нас може проектувати свої бажання і свої образи на цю фігуру, не відчуваючи незручності. Чи ми україномовні, чи російськомовні, бандерівці, чи мельниківці, чи комуністи. І, власне, ці фігури, які ми знаємо, вони найбільш амбівалентні, вони найбільш місткі. Саме чому ми не знаємо, тому що їх забули. Тому що ми їх забули, вони пройшли через сито шкільної програми, всі інші, і вони цю функцію виконують. Чим більше ви наводите різкості, тим більше він буде вас ділити. Тому що я кажу, чому? Чому історики небезпечні? Бо історики різкість пробують навести. Тому от я про це ми і говорю.
І отут виникає
До наступних питань, якщо можна, щоб ми встигли, щоб ще руки тримають.
буквально невеличка. І тут у нас виникає якраз проблема, що ми робимо з історією і з історичною пам'яттю. Бо в нас, на жаль, ані історія, ані історична пам'ять, на жаль, не є предметом діалогу. Вона є предметом дискусії.
Ну і теж, зокрема, і суспільство теж.
Предметом дискусії. І тут виникає питання, що таке є діалог, а що таке є дискусія. Діалог – це вміння почути і прийняти думку іншого боку.
Іншої сторони. Дискусія має інший намір – це перемогти, умовно кажучи, насадити своє бачення, так би мовити. І отут якраз нам страшенно не вистачає культури діалогу, культури розуміння іншого боку, можливості прийняти іншої сторони.
Але, вибачте, я тут скажу все-таки як адвокат диявола, адвокат держави. Поки нам в голову, нам всім суспільству, всім різним людям не вкладуть певну кількість, ну скажімо так, спільних знань, ми не зможемо вести ні дискусії, ні діалогу. Сиджу в Донецьку, колега звідти. Розмовляємо, це з медична аудиторія, професори, там, доктори, кандидати наук. Щось слово за слово про кіно заговорили. І людина питає, а ви фільм «Владика Андрей» дивились? Це російською мовою відбувається. Я кажу, ну я знаю, про що це фільм, фільм не дивився. А одна жінка, така керівничка цього заходу, а владика, он що, священник? Я кажу, ну так, це глава, предстоятель Української греко-католицької церкви, вона недоїдену котлету так на стіл. При мені про фашистів не говоріть. Це культурні люди, освічені. Потім 2 години говорили про фашистів, все було нормально, попрощались майже як друзі. Вона нічого не знала про Шептицького, крім того, що він фашист. Це зараз, от там буквально 3 роки тому. Тому вони не знають. От давайте приймемо це як аксіому. Я дивлюсь на відвідуваність на історичній правді. З Нью-Йорка відвідуваність більше, ніж з 3 українських областей, на кшталт Кіровоградської, Вінницької, там ще якось разом узятих. Ви розумієте кількість українців в Нью-Йорку і в цих 3 областях. Але з Нью-Йорка заходять частіше і читають статті частіше. Це проблема, що люди не відкриті, вони не знають. Тому відкривати, чому я казав на початку, треба створювати, хай це навіть держава робить, хоча я противник державного сектору, створювати канали інформування людей.
А пан Ярослав проти, каже, що треба все забути.
Це, будь ласка.